Друзі, привіт! Я тільки що подивився відео з минулого року, перше новорічне відео, і хотів би сказати, що я там неочікувано дуже оптимістичний. Просто ділюсь з вами емоціями, як я сприймаю зараз те відео. Просто скажу так, я радий, що я тоді заставив себе записати те новорічне відео і поділитися своїми там переживаннями або своїми думками щодо того, який був рік, який, на мою думку, або мені хотілося, бо я людина-оптиміст, щоб був 23-й рік. Перше основне, що стосується вас, вас стало набагато більше. Це супер приємно. Це дало мені зрозуміти, що це те, чого мені хотілося б, щоб в мене з'явилося більше однодумців, бо це надає багато енергії для того, щоб робити те, що мені подобається робити. По-друге, канал нарешті став іноді просуватися в рекомендації. Наразі цього не відбувається, але був такий момент, і я це відчув, і я зрозумів, що це можливо, принаймні, отак от. Друге, що хотів сказати, що за цей рік я також зрозумів, наскільки мені подобається, що я знімаю відоси для себе, а не для когось. Моя основна професія, якою я займаюся вже там 7 років, здається. В наступному році я хочу знімати більше Ютубу, це 100%. Я зрозумів, що це саме те, чим я давно хворію, що мені подобається, але я не дозволяю собі випускати ці відео, хоча дуже хочеться. І дуже хочеться приділяти цьому більше уваги і свого часу. Я хочу отримувати від вас фідбек, я хочу, щоб ви мене ругали, щоб ви ділились своїм досвідом, а я натомість ділився ним з вами. Дуже мало було всяких івентів, на які б я поїхав, хоча івентів в цьому році автомобільних було прям значно більше, ніж у 22-му. Єдине, що дуже яскраво запам'яталося в цьому році, це наша поїздка в Карпати. Це моя мрія була, я хотів організувати таку поїздку для друзів і щоб ми усі разом поїхали. Це вдалося. Успішно зібралися, успішно проїхали маршрут, успішно відпочили. Це були такі незабутні 5 днів, які хочеться повторити і згадуєш про них майже кожного дня.
А всім, хто поїхав зі мною і хто потім написав про те, що хочуть долучитися до наступної такої подорожі, я окремо вдячний. Я нічого не хочу загадувати на наступний рік. Я хочу, щоб усі були здорові, щоб у нас усіх був запас оптимізму. Мені хочеться випускати відео, такі розмовні, де я буду ділитися з вами якимись своїми думками, але, звичайно ж, мені здається, що це зайве і це нікому не потрібно. Я знаю, що це неправильно. Є такий вираз, все, що ти хочеш порадити своїм близьким, це, в першу чергу, найкраща порада для себе. Думаю, що треба спробувати і будемо періодично з вами спілкуватися в такому форматі. Щодо автомобільного контенту, звичайно, якісь там поїздки, дріфти, гонки, всього цього стало набагато менше, принаймні в моєму житті, тому що я перестав відвідувати такі заходи, хоча, буду відвертим, цього реально не вистачає. Хочу закінчити це відео тим, що я подякую вам усім, тим, хто дивиться мої відео, тим, хто допомагає захищати нашу країну. Завдяки ним ми можемо тут жити, тут працювати, знімати відео. Тому підтримуйте ЗСУ, підтримуйте волонтерів, привчайте себе до щоденних донатів, бо можна довго скаржитися на те, що хтось щось повинен, але починати все-таки треба з себе. І це зараз та річ, яка потрібна, тому без цього нікуди не дінешся. Знову ж таки скажу, що сподіваюсь, що 24-й рік буде кращим, ніж 23-й. Нехай він буде знов-таки переломний і все повернеться в ліпшу сторону, і ми нарешті підемо вгору. І до нових зустрічей у нових відео.